У Бродах відбулися громадські слухання, що обговорювали та що вирішили у результаті, дивіться далі. У сесійному залі Бродівської міської ради відбулися громадські слухання щодо проєкту структури статуту Бродівської міської територіальної громади.
Станом на 17 годину 19 грудня письмових зауважень, застережень або пропозицій до структури статуту на адресу міської ради не надходило, тому відповідно ми пропонуємо на сьогоднішньому засіданні схвалити відповідну структуру, яка була запропонована нами як проект рішення Бродівської міської ради. А якщо в когось будуть якісь зауваження, побажання, будемо вислуховувати і відповідно приймати рішення про врахування або неврахування.
Оскільки зауважень та пропозицій щодо цього питання у громадськості не виникло, громадські слухання вважаються такими, які відбулися. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.